Понад два десятки тез 30 дослідників із України, Словаччини, Румунії, Молдови та Угорщини увійшли до наукової збірки «Проблемні питання давньої історії Карпатського ареалу». Уклали її в Ужгородському національному університеті за підсумками міжнародної наукової археологічної конференції. Присвятили видання 90-річчю видатного закарпатського вченого, засновника археологічної школи УЖНУ, професора Едуарда Балагурі.
Всі, хто цікавиться історією, давньою історією, модерною, це матеріали якраз, прошу, це студенти, науковці, екскурсоводи. Тут зібрані такі тези конференції, починаючи хронологічно, вони охоплюють від епохи бронзи. Чому саме епохи бронзи? Тому що в першу чергу Едуард Альбертович Балагурі саме спеціалізувався по епохі бронзи. Тут міститься приблизно десь біля 20 публікацій. Не тільки проблемне питання, тут є бібліографія професора Едуарда Альбертовича Балагурі, коротка його сама біографія, от, і спомини друзів про самого професора.
Саме Едуард Балагурі у далекому 1971-му ініціював створення при УЖДУ постійної археологічної експедиції та групи для регулярного проведення розкопок. Нині археологічний музей вишу носить його ім'я, а чимало його учнів продовжують працю професора. Один із них – іменитий науковець, археолог, дослідник та упорядник історичних довідок щодо Невицького замку Олександр Дзембас. Він пригадує, що під керівництвом Едуарда Альбертовича на території Закарпаття було відкрито близько 400 пам'яток.
Чудовий організатор науки, археологічної науки. Мало хто знає, що навіть найдавнішу пам'ятку, яку досліджували тут, на території Закарпаття Королеву, та реально співучасть в цьому дослідженні. Як він пов'язаний з Невицькою археологічною експедицією, якою довгий час керував я, організовував і керував. Справа в тому, що в останні роки вже свого життя він майже не щодня приїжджав туди, і він там якось подобалося йому. Ця експедиція була міжнародна, діти, студенти, волонтери з різних куточків світу.
Презентацію наукової збірки не випадково провели саме в археологічному музеї УЖНУ, адже Едуард Балагурі вболівав за його створення. Щоправда, за життя Еду Бачі, як його називали студенти, не зумів цього побачити. Та нещодавно фонди музею поповнили видання з особистої бібліотеки вченого, яку передали його рідні. Тут є чимало історичних, культурологічних, археологічних, наукових видань, художня література мовами оригіналу, стародавні екземпляри книг.
І це його тут душа, така частиночка душі. От вже каже колега, що вони принесли його фонотеку і програвач. Він у тому такому совкові, такому затклому, да? От людина, яка якась не щоб безшабашна, якась така вільна, він все одно був вільний.
В нього було офігенне почуття гумору. Це просто чоловік інтелігент із прекрасного освіту. При всіх регаліях ходив на велосипеді, ну як на коневі. Да? Мужчина, який поодинокий мужчина в тому Ужгороді, який вмів беретку носити і шалик, ну як француз. Він був такий денді. Що хлопці зробили той музей, то, що він його носить ім'я, і це Едуард Альбертович заслужив. Це просто, ну, це наша історія, така файна історія.
Наукова збірка «Проблемні питання давньої історії карпатського ареалу» вийшла накладом у 200 екземплярів завдяки випускникам тодішнього історичного факультету УЖНУ Йосипу Кричку та Михайлові Качуру. А один із примірників передали і дружині Едуарда Балагурі.